Всім доброго дня! Сьогодні буду пекти пончики. Беремо одну склянку молока, 3 столових ложки цукру, 10 грам свіжих дріжджів, 2 столових ложки масла, 1 яйце, 1 пакетик ванільного цукру, 2,5 склянки борошна, дрібку солі, шоколад і посипку. Спочатку готуємо опару. У тепле молоко додаємо дріжджі, цукор і 3 столових ложки борошна загальної кількості. Все перемішуємо вінчиком. І залишаємо на 20 хвилин, щоб підійшли дріжджі. Яйце перемішуємо з ванільним цукром і дрібкою солі. До опари додаємо яйце, розтоплене масло і все перемішуємо. Всипаємо борошно і замішуємо тісто лопаткою. Накриваємо тісто плівкою і ставимо в тепле місце ще на 1 годину. Тісто вже постояло 1 годину і кладемо у кондитерський мішок. Викладаємо тісто у змащену форму. Залишаємо в теплому місці на 10 хвилин. Випікаємо пончики у духовці при температурі 170 градусів приблизно 25 хвилин. Розтоплюємо шоколад, додаємо трішки олії, перемішуємо і занурюємо пончики однією стороною в шоколад. Зверху посипаємо посипкою.
Такі виходять печені пончики з шоколадом до чаю, дуже смачні. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!